Ми розуміємо, що від нашої роботи, від нашого професіоналізму дуже часто залежить життя. Добрий день, я Бурахович Андрій, власник автосервісу «Всюдихід». З дві тисячі чотирнадцятого року, з перших днів війни, ми з нашим колективом допомагаємо нашим захисникам, нашим військовим з ремонтом, обслуговуванням, пошуком позашляховиків, позашляхової техніки. Це наша спеціалізація вже доволі багато років. З дві тисячі шостого року я прийняв участь в дуже багатьох змаганнях в Україні і за кордоном. Я здобув дуже великий досвід по підготовці спортивних автомобілів. Це теж така школа складна була. І коли прийшла в нашу країну війна, то, звісно, ми зайняли свою нішу по позашляховикам. Ремонтуємо, приганяємо, відфільтровуємо, дуже важливо. Важко, складно порахувати, скільки автомобілів пройшло через нас з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, це, напевно, неможливо. Але за цей останній рік повномасштабного вторгнення, я думаю, що ми переплюнули, якщо можна так сказати, ту кількість, котру ми зробили за попередню, за попередні вісім років війни. За останній рік, з початку повномасштабної війни з Росією, ми, ну, тільки своїх автомобілів, котрі ми привезли, ну, більше п'ятисот, це тільки ми купили, привезли, підготували, передали. Але ще дуже багато, в рази більше автомобілів, котрі просто проходять через сервіс. Зараз я хочу розповісти про один з сотні, ні однієї сотні автомобілів, котрий я супроводжував з самого початку придбання за кордоном. Ми їх десь місяць готували, обслуговували, ремонтували, всі технічні питання позакривали, і хлопці на них вирушили на фронт. Ну, на жаль, саме цей Ford Ranger дуже сильно постраждав. Був прильот чогось дуже великого і неприємного, і не один прильот. Слава Богу, люди були в бліндажах, і постраждав, ну, тільки автомобіль. Зараз я хочу не дати його списати. Ми мобілізуємось і дуже спробуємо його витягнути, поставити з колін на ноги.
Від двох тижнів до місяця іде приблизно на кожний автомобіль. Ось, наприклад, Nissan Navara, просто нас порекомендували, вже, напевно, місяць. Йому вже через декілька днів треба вирушати на схід. Ну, ми <laughs> за цей місяць ми встигли зробити дуже багато роботи е- і підготувати його, щоб наступну ротацію він безпроблемно е- пройшов. Suzuki Grand Vitara, такі машинки теж потрібні на фронті. Ми теж її купили в Швейцарії. Купили, підготували, вона майже в ідеальному стані була, три дні і поїхала воювати. Джип цікавий, це наш мій товариш віддав свою власну, власну спортивну автівку, віддав військовим. Ну, військові зараз, коли у них є можливість, приїжджають, ремонтують її в мене. Mitsubishi ел двісті купили в Британії, зараз вона ще в активній фазі підготування і буде безкоштовно передаватися, передаватись військовим. Купив мій товариш Женя Ковалєвич, дуже багато допомагає, дуже багато автівок купує і передає. Можемо проскочити туди. Що це, Мазда? Да, це та друга Мазда, котра з Швейцарії куплена фондом «Слава Україні» і передана військовим. Вона, на щастя, вижила і ціла, і непошкоджена, приїхала з фронту. Зараз ми її тоді не фарбували, бо вважали, що не треба фарбувати автомобіль, але навіть звичайний колір, котрий там не пьострий, мінус великий на фронті, тому що він дуже блистить, видно і вночі, і днем. Тому ми стараємось хоча б матувати автомобілі. Тобто камуфляж не обов'язково, як на цьому, наприклад, Соренті, хоча б просто в один, в один тон заматувати автомобіль, щоб краще маскувався в лісах і полях. Броньований інкасаторський Форд, трішки постраждалий, теж приводимо до ладу все, що зможемо, щоб віддати, щоб знову поїхав воювати. А це, на жаль, вже прийнято рішення не реставрувати автомобіль, тому що ну, нема сенсу вкладати величезні гроші. Він буде кориснішим як донор. Тому зараз ми достаємо двигун, щоб поставити на іншу військову машину, на котрій він закінчився, а їй вже сьогодні треба було їхати на фронт. Теж була куплена і безкоштовно передана, е, товариш наш летів з Канади і спитав мені, що треба. Я кажу, автомобіль треба. Діма, канадець, прилетів в Мюнхен, просто сів на машину, пригнав нам на фронт. Ми його теж безкоштовно передали е, військовим, але, на жаль, він е, ну, пострадав. Зараз я від-, відкрию.
Як я казав вже, міняємо зараз двигун на цій машині, тому що не час дуже важливий. Чому він можлив-, важливий? Це машина евакуації, і саме цей екіпаж евакуює наших захисників, поранених з поля бою безпосередньо на нулі. Тобто вони виїжджають на нуль, куди не кожен заїжджає на цих ношах, виносить з поля бою поранених бійців. Іноді тут навіть не один бієць, тут мо-, мо-, може бути і чотири, і п'ять. Ну, тому в нас нема часу, вже не рахується бюджет, скільки це коштує, просто треба зробити. Її дуже чекають на фронті. Найскладніше, ну, в технічних моментах, якщо говорити про ремонти, це, ну, напевно, пошук, купівля запчастин. Це дуже багато часу забирає саме знайти, домовитись, доставити. Ну, це якщо ка-, казати про складнощі по технічним питанням. Ну, дуже складно без сім'ї, вже майже рік, е, дітей, е, ну, рідко бачу. Вже дуже хочеться зробити все для перемоги, щоб приблизити її максимально. Е, Я розумію, що на, для когось на першому році війни, для когось він вже дев'ятий, е, хто допомагає постійно, дуже важко донатити, допомагати. Але мені складно уявити, як би ми цей об'єм роботи переварювали би, е, пропускали через себе, якщо б не донати. Кожен зараз працює на своєму місці, тому, е, ну, купуючи, от навіть купуючи квиток, е, на конференцію, ви теж наближаєте нашу перемогу.